Ранок. Що може бути ліпше? Ранішня жара. Точніше, сам кайф. Виходиш, зранку вже тепло, але дує ще такий нічний вітерець. Він не є холодний, він такий класний, освіжаючий. Купив бананчики, поки дівчата там сплять, будемо робити млинці з шоколадом і з бананом. Їм то сильно подобається. Вони полюбляють такі солоденьке на сніданок. Так, ще треба тут позайматися трохи, ну, розробити спину, тому що після сну все болить. І йду будити своїх принцес. Вони там солодко сплять. Сьогодні вихідний. Не знаю, чи ми кудись ще помандруємо, але побачимо. Бо Кароліна така, що вона любить вдома сидіти. Скрізь добре, але вдома саме ліпше. Так, що погнав. Дивись, скільки тато тут з мамою напекли млинців.
М.
Вони із шоколадою, і з бананчиком, і з сюрпризиком. Вибирай собі, яку хочеш. Тут є тарілка, хоч над тарілкою, щоб шоколад не капав.
Я хочу на тарілку.
Ну, вибери собі, поклади, яку ти хочеш.
Я покладу як я.
Ну, бери, бери. А, береш там, де саме більше шоколаду?
Угу.
Добре. Одну? Ви бери собі десять. Так, дві. Яка класна. Все? Чи ще?
Все, дивись.
Класно. Ти зробила смайлик? <laughs> О, та ну покажи. Вау, з очками. Прикольно.
А якщо перевернути, то це
А якщо? То що це вийде? Ого, вийде такий смайлик.
вийде салатик.
Сова, точно. Зробили сову. Смачного.
Дякую. Мам, куди?
Бо зараз не буде.
Зараз не буде.
Зараз я ще собі накидаю. Так, я собі візьму теж три. Раз.
Зробиш таке саме, як мене?
Два. Та три. А в мене таке. Буде піраміда Хеопса. Класно.
<laughs>
Ну, Хефрена в Кароліни, а Мікірени в мама. Так, їдемо на прогулянку на машині, так?
Угу.
Добре, там прищіпайся, все як має бути. Їдемо, прогуляємося. Ми ще маємо заїхати до бабусі. Та там дещо хоче бабуся передати Каролінці. Кароліна хотіла взагалі до баби їхати не просто так. Ти до баби чого хочеш? Бо заскучилась за бабою і за дідом?
Я заскучилася за телефон.
За телефоном заскучилась. Ми просто телефон ж не даємо Кароліні, а баба робить таке виключення і дає Каролінці бавитися на телефоні. Ну, коли там приїжджаємо. А скільки ну, там є? Дві-три години. Бавиться на телефоні. Їй то подобається. Вона там особливо грає в гру. Яку ти граєш? My Singing Monster. Мої співаючі монстрики. Там, типу, купляє собі монстрики, вони співають, потім їх докупи всіх об'єднує, вони якусь мелодію грають. Купила собі звукозапис останній раз і записала себе на той звукозапис, і там, коротше, під мелодію ще й вона співає.
Ага.
Ну, цікаво, бо ми сиділи і чуємо
А я ще сама співала е, цей, е, сама співала, де там е, були монстри в зимі.
в зимі, та. Ми просто на кухні сиділи і їли, і чуємо, десь хтось співає, таке як Кароліна, а то вона на телефоні себе записала. А що ти співала? Може заспівати?
М, То що треба на телефоні.
Треба згадати, та? А так не згадаєш?
Мгм.
Ясно. Ну, коротше, зараз приїдемо трошки собі побавишся на телефоні. Що, млинці тобі сподобались ті, що ми зробили з шоколадом і з бананчиком?
Угу. Угу.
Бо ми робимо з шоколадом і з бананом, і ще робимо з джемом полуничним. А тобі з чим більше подобається? Шоколадкою чи з джемом?
Е, з шоколаду.
Мамі теж сподобалося з шоколадом. З джемом щось, типу, якби приїлося, і вже вони не сильно хочуть ті джеми. Вже хочуть щось, типу, нове. Ну, то вирішили нове купити той шоколад, що мазати. Але це не нутелла брали, якісь ті польські.
От, вони, типу, дешевші. Нутелла майже триста гривень, а ця штука щось сімдесят чи шістдесят гривень.
А, а нутелли бувають під розміром тридцять шість або тридцять два.
тридцять шість або тридцять два. То що за такий розмір?
То дуже великий розмір.
Може, великий, якийсь розмір як штанів <laughs> на тата. А тобі що снилося, пам'ятаєш? Кароліні просто один і той самий сон постійно сниться.
Мені сниться про єдинорожка.
Єдинорожок, який сидить на хмаринці. Коротше, вже марить тими єдинорогами.
І ще мені е, приснився сон після єдинорожка е, цей монстр.
Ще є щось? Монстрики ті, що співають?
Угу.
О, марить єдинорожки. Це так, як на єдинорожчення було, бо вона цього року захотіла все в єдинорожках. І монстрики вже марить, щоб поїхати до баби. Вона кожен день нас то мучить. Ми до баби коли поїдемо? Ти підростеш, потім підеш до школи, будеш мати свій гаджет, ну, типу телефон. Але на ньому сидіти, ну, треба там теж в міру, бо в школі вчаться. Ти будеш вчитися?
Угу.
Потім, як піде до школи, вже буде ясно, який тобі предмет найбільше подобається. Рахувати, читати, писати, малювати, фізкультура. Або може подобатися... Ой, а тут що, перекрито? Ого, там щось перекрито. Як ми тут попадемо туди? Нам треба якось це обійти з іншого боку, та? Давай я тоді поставлю десь в тіні машину, бо там якісь перила, бачу, щось помалювали. І це, і треба буде обходити стороною. Ну добре. Коротше, хай стоїть, напевно, тут. Все, погнали. Дуже швидко добралися, пробок нема. Йдемо попри магазин, Кароліна каже, ми як від баби будемо йти, то ми можемо в магазин зайти щось купити. Кажу, та може баба тобі щось там викупила. І не треба буде йти в магазинчик. А вона ж не хоче так, щоб типу, їй дали щось солодке і все.
Я туди не ходжу.
Вона от суто їй подобається, щоб зайти в магазинчик.
А мені саме найбільше подобається, коли іграшки.
Коли іграшки дарують і купляють.
Ага.
Добре.
Ага, знаю. А знаєш, що, що коли ми їхали е, додому е, з, цей, е, з бабою Олею, то, то я, то баба Оля мені пообіцяла, що я буду бавитися на телефон, на телефоні, коли прийду.
Ну добре, зараз так і буде.
Це горобчик.
Це горобчик хіба?
Угу.
Так класно цвірінькає?
Угу.
Прикольно.
Мені сподобалося це графіті, оце от жовте. Так, ну що, йдемо? Пташечки щебечуть.
Я би теж хотіла мати такі краски і пу- і ці ті.
Що? Ти теж графіті хочеш малювати?
Ага.
Нічого собі. Дивись, які красиві білі.
Тільки що бджоли не на ньому.
Ну та.
То я бабі подарую.
Бабі подаруєш, добре. Молодець. Баба втішиться, що ти квітів нарвала. Аж одну. Так, Кароліна вже вийшла від баби. На телефоні не посиділа, бо баба їде в село. Але зато Кароліна має купу подарунків. Ну що, покажи, які там подаруночки. Він боїться, щоб не було павуків.
О, дивись.
Показуй, що тут подарила баба, то, що ти любиш.
От, бач. Дивись. Мій любимий колір є.
Так, розпаковка. Любимий колір бульбашок.
Бачиш?
Угу, салатовий.
Дивись, скільки їх багато.
Ой-ой, які класні.
Бач.
Прикольні дуже. Там ще кнопка є. Там ще щось робиться. То вже треба буде, коли відкрутиш, тоді натискати, щоб не поламати. А що ще?
Чуєш, а він с- такий самий, як рожевий.
Та, такий самий, як у нас.
Добре.
Такий меч салатовий.
Кінець.
І ще щось он тут виблискується, цілу купу пластилінів.
Тертий.
Ану покажи, які. Прикольні?
От зараз покажу.
Ой-ой-ой! Мільйон пластилінів.
Опа.
Замість мільйон монстрів, мільйон пластилінів. Все, будемо ліпити тепер цілі вихідні. Скільки подарунків. А яка щаслива Hello Kitty. <laughs> Кароліна навіть той кульок не дає нести. Каже, я його сама хочу нести. І в магазин ти забула піти? Не хочеш в магазин? Так, у нас ще кульочок мушу потримати, бо Кароліна хоче поскакати. Клас! Дівчата вже з дому не вигнати, їм подарили пластиліни, точніше повітряне це тісто, і вже будуть щось собі ліпити, якихось тих коників, єдинорожків, монстриків, може, якраз тих співаючих. Не вдалося їй побавитися на телефоні, тому що ми запізно приїхали. Їду з бабою вже зібралися, їдуть ще на базари і на село. Так, а я ще на закупи.
Вода пішла. Зараз наберу. Дівчата все-таки скрутили якихось там жабок з тих пластилінів, з катика. Кароліна взяла пляшку з води, пообліплювала пластиліном. Коротше, робить хендмейд пляшку якусь. Коротше, недольот. шість літрів дванадцять гривень. І ще бракнуло десь, ну скільки? триста десь мілілітрів.